Ну що, збираємося снідати, відкрила, ага, а кавочки то вже немає. Ну, добре, що в мене є запасик. Остання. Ось дивіться, чай ще є, тому що ж закінчилася риболовля. Але ми полюбляємо дуже каву. Остання пачечка, я її висипаю сюди, але можна і так хранити. Дуже добре закривається тут. Все продумано, тут, бачите, клапан є. Зараз висипаю і потрібно знову замовляти. Підняти собі настрій. Отак зробіть каву, висипаєте в ємкість, яка закривається щільно. І цей аромат підніме настрій вам на весь день. Нехай постоїть, нехай трішки попахне. Бачите, як клапан зроблений. Так, сьогодні стою в черзі. Вчора можна було все за один отримати, а сьогодні стою в черзі. Ну нічого, за такої кави можна постояти в черзі. Дівчатка питають, це гарна кава? Я кажу, так, це найкраща кава. І кава, ой, і чай, і все. Я ніколи не думала, що я буду таким кавоманом. Кавоман називається чи як? Так, кавоман. Ну, що тут прийшло? А зараз така оця пісня, знаєте, естонського чи якогось співака. Тарарара. Ото й мені танцювати треба з цією коробкою, так, робити таку рекламу. Сьогодні Саша став аж там, кажу, не заїжджай, тому що машин скільки, що просто жах. Кажу, я пройдуся. Мені корисно ходити. О, так тут даже ось є, <laughs> даже є приступочки, бачиш, а він там став. Дуже багато. Ні, ну тут же ж ще якісь підприємства, мабуть, є, оце машини стоять, це ж працівників. Так що. Там навіть приступочки є, можна було піднятися. А ну лови, піймаєш каву. І хопа, молодець. Хто смакує, то і лове. Так, ну що, забрали зараз куди. Я сама не знаю, що в мене тут. <laughs> Каву замовляла. Так, хвилиночку. Та я трішки вас обманюю. Тут новинка, яку ви ще не бачили. І я ще не куштувала. Тому сьогодні будемо куштувати разом. Давайте відкриваємо, відкриваємо. Хоп! <laughs> О! Знову дивіться, які наклейки гарні, весняні. Красота. Бачите, наклеюйте, куди ви бажаєте. На телефон можна, можна просто на чашечку. О, я знаю, куди я наклею. Я наклею ось на цю баночку, де тут зовсім мало залишилося кавочки. Ось сюди я і наклею. І буде така краса. Ну, давайте спробуємо. Зараз, зараз, любі мої. Дивіться, як гарно. Так, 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 так. О!
Бачите, яка краса. Ага, придумали. Так, що у мене тут? Це буде потім з цим займатися. Тут у мене гарна кава. Тут агрус, тростяничний цукор, просеко, жовте яблуко, молочний шоколад, післясмак стиглі фрукти. Красота. Ну, я вам вже показувала, тут все є, повітряний цей клапан. Можна прямо так відкрити, потім так закриваєте, і воно дуже гарно зберігається. Але дивіться, що в мене є. Угу. Спрінг. Так. Аромат. Бузок, стиглий абрикос, смак чорний чай, квіти, мед. Зараз ми відкриємо, подивимося, що це таке. Склад. Кава натуральна, смажена в зернах. Так, білки, углеводи, 100 грам, 218 кілокалорій. Але тут 200 грамів, ви ж не вип'єте все зразу, правда? І тому, мої любі, зараз ми з вами скуштуємо оцю новинку. Ні, ну для фірми, я думаю, це не новинка, це для мене новинка, тому що я захотіла щось новенького. Я це не буду змішувати з той кавою, хай воно так в пакеті і буде. Зараз я розділю. Хвилиночку. Ой, який же ж аромат, ой, який же ж аромат. Ай, яка краса. Ой, такий незвичайний аромат. Теж, бачите, клапан ось. Так, зараз я насиплю. Я не дуже крутий, я таку ложечку раз. І я п'ю каву без цукру. І от зараз я поп'ю кави, тому що так, готувала обід, уже трішки аж заморила, чесно кажучи. Зараз я залю водою із кулера. Так, хай трішечки завариться, поки я це все приберу. І будемо з вами це робити. І потім підемо полоти полуницю. Взагалі я дуже задоволена цією фірмою. Знаєте, вже як знайшов свій товар, то ти його і п'єш, і продовжуєш. Я кажу, в житті такого не було, щоб оце тільки заповнила, вже нема, вже нема, вже нема. Стали каву пити багато, тому що вона смачна. Я жінка така, знаєте, нічого не викидаю. Мені оці коробочки так подобаються. От маленькі посилочки своїм підписникам. Хоп, закриваєш, дивись сюди отак от хопочки і відправляєш. Будь ласка, і пішло. Гарно, гарно. Не буду показувати адресу, отак дивіться. О. Доросла жінка вже, дивіться, наклеїла, тепер видно кофе, кофе, все понаклеювала, все красота. Ні, ще залишилися ці наклейки. Так, і ставлю це до цього.
Я люблю, чесно кажучи, із молочком. Зараз долю трішки молочка. Дуже ароматно, дуже. І оце, знаєте, я замовляю, і вже на другий день у мене на пошті, на новій пошті я забираю. Я вам скажу, що цей раз я забула, відправляла посилки, просто забула, що мені прийшло оповіщення. Так, ходімте, я вам покажу фронт роботи і поп'ємо кави. Ходімте, на вулиці вже така погода, що хочеться і їсти, і каву пити, тільки на вулиці. Вон, бачите, мене там он потрібно зробити полуницю. Так не хочеться, але зараз кавки поп'ю. Ой, яка вона смачна. Зовсім інший смак. Дуже гарна. Дуже гарна кава. Я перша пробую, потім чоловік. Дуся, ти хочеш кави? Бачите, хвостиком маха. Хоче. <laughs> Так давай я тобі налью, Дуся. Кави. Скажи, я не п'ю кави, що ти? Я, конечно, могу, но я не п'ю кави. Пий ти, Алла, каву. Зараз Дусечка Алла поп'є кави та підемо працювати з тобою. Обід у нас уже готовий. Ми з тобою дві такі молодці, дві господині. Ой, диви, як ці зморшки назморщувала. Ух ти, йолки. Вже нос загорів, он уже червоний. Бачите, Дуська у нас загорає. Хто працює? Саме головне, хто як працює, так і їсть. Ну, Дуся у нас гарно їсть. Так що пригощайтеся кавою. Вам зробить кави? Та ні, ви замовите самі і приготуєте, і будете смакувати. Хоч раз замовте і спробуйте. Гарного вам настрою і всього-всього найкращого. До побачення. До нових зустрічей. Будемо разом пити каву.